Те, що більшість із нас сьогодні вважає домашнім насиллям, стародавні греки вважали нормальними сімейними цінностями. Непростими були стосунки Зевса і його дружини Гери. Не плутати з Геєю, тією, що створила світ. Гера – дочка Крона. Після того, як Кронос виригнув Геру, її мати Рея віднесла доньку на край землі до Сивого океану. Там її виховала Фетіда. Якось Зевс побачив Геру, закохався в неї і вже традиційно викрав у Фетіди. Пишне весілля справили боги для Зевса і Гери. Кожен з богів мав за обов'язок вшанувати володарку Геру дарами, а мати земля Гея виростила з надр своїх чудову яблуню із золотими плодами в дар величній Гері. Займаючи почесне місце поруч із Зевсом на Олімпі, богиня Гера слідкувала за святістю та непорушністю шлюбних союзів. Вона посилала подружжю нащадків та благословляла матір дитини. У міфах про Геру відображається становище жінки в тогочасній Греції. Як і грецька жінка не була рівноправною з чоловіком і значною мірою йому підкорялась, так і Гера була змушена підкорятися своєму чоловіку Зевсу. Гера була мудра і вродлива. Помахом руки вона здіймала грізні бурі. Усі боги шанували велику Геру, і Зевс також шанував її, часто радився з нею. Проте нерідко траплялися між ними сварки. Гера не завжди погоджувалася зі своїм чоловіком, і їй вистачало нахабності сперечатись, тому, коли у Зевса не залишалося інших аргументів, він погрожував коханій розправою. І це були не пусті слова. Одного разу Зевс скував Геру золотими ланцюгами і повісив між небом і землею, прив'язавши до її ніг два важких ковадла. Добре пам'ятала Гера ці катування, тому замовкала і стримувала злість, як тільки справа переходила до таких погроз. Та це не єдині образи, які зазнавала Гера від свого чоловіка. Тому приклад його багаточисленні любовні пригоди. Якось Зевс полюбив прекрасну Іо. Як нам вже відомо, Гера не могла фізично змагатися із Зевсом, тому усю свою лють вона вилила на нещасну Іо. Щоб сховати свою коханку від дружини, громовержець перетворив її на корову. Проте це не допомогло бідолашній Іо. Так як одного разу Гера побачила білосніжну корову Іо і почала просити Зевса подарувати корову їй. Не міг у цьому відмовити Зевс дружині, хоча б тому, щоб не викликати підозри чи здатися скупердяєм. Тоді Гера, заволодівши Іо, віддала її під охорону стоокому Аргусу, щоб той стежив за нею, не зводячи ні одного зі ста очей. Так і було. Ніде не могла сховатися бідолашна Іо. Аргус бачив її всюди. І хоча в подобі корови Іо не могла нікому розповісти про свої страждання, Зевс розумів, що їй приходиться несолодко, тому доручив своєму сину Гермесу визволити Іо.
Швидко примчав Гермес на вершину гори, де за Іо стежив стоокий сторож. Та Гермес не одразу застосував силу. Спочатку він завів невимушену балачку з Аргусом, і не одну. Ці розмови його приспали, і коли склепилося останнє зі ста очей сторожа, Гермес вихопив свого меча і одним ударом відтяв Аргусу голову. Сторожа Іо було знищено, але гнів Гери нікуди не зник. Дізнавшись, що Іо вдалося втекти, Гера послала за нею дивовижного овода, який гнав з країни в країну збожеволілу від мук Іо. Ніде вона не могла сховатися. Жало овода пекло Іо, як розпечене залізо, тому вона неслась в шаленому бігу все далі, а овод щохвилини жалив її тіло. Вже не сподівалася багатостраждальна Іо на порятунок, поки не досягла вона в країні скіфів скелі, до якої був прикований титан Прометей. Він провістив нещасній, що тільки в Єгипті на неї чекає спасіння. Помчала далі гнана оводом Іо. Довгим і тернистим був її шлях до Єгипту. Та саме там, на берегах благодатного Нілу, Зевс повернув їй попередній вигляд. Тоді Іо народила від Зевса сина Епафа. Він став першим царем Єгипту і родоначальником великого покоління героїв, до якого належав найбільший герой Греції Геракл. Якщо ви подумали, що історія з Іо чомусь навчила Зевса, чи хоча б Геру, то ні. Ця історія повторювалася ще не один раз і закінчувалась, як правило, народженням чергового героя. Так було і з Латоною, більш відомою як Лето, яку покохав Зевс. Дізнавшись про чергове захоплення Зевса, Гера посилає за Латоною дракона Піфона. Він, як і овод, що літав за Іо, переслідував Латону усюди і ніде не знаходила нещасна спокою. Нарешті вона знайшла укриття на острові Делосі. В ті часи цей острів носився по хвилях бурхливого моря, та тільки на нього ступила Латона, з морської безодні піднялися величезні стовпи і зупинили острів. Він зупинився на місці, де й стоїть по сьогодні. Делос був оточений морем зі всіх сторін. Сумно височіли скелі Делосу, голі, без жодної рослинності, де-не-де пролітали чайки, наповнюючи пустоту острову своїм сумним криком. Саме на цьому острові, який укрив Латону від прокляття Гери, народився син Зевса і Латони, бог світла Аполлон. Тоді скелі Делосу залило світлом, все навколо зацвіло. Життя забуяло на до того безлюдному острові. Злетілись на Делос богині, щоб гучно славити новонародженого бога, підносячи йому амброзію й нектар. Вся природа раділа разом із богинями. Крім Аполлона, у Зевса і Латони була ще й донька, юна і прекрасна богиня Артеміда. Також народилася на Делосі, одночасно з братом своїм Жовтокудрим Аполлоном. Вони близнята. Міфи дійшли до нас з дуже давніх часів, тому їхні події в різних джерелах можуть відрізнятись. Так, є міф, який стверджує, що Артеміда все ж народилась першою до Аполлона біля острову Делос, на острові Ортігія, і одразу після народження допомогла матері перебратися через вузьку протоку до острову Делос, де через дев'ять днів народився Аполлон. Недарма греки вважали, що Артеміда є охоронницею матерів та дарує їм легкі пологи. Проте більш відома ця богиня як покровителька тварин, як свійських, так і диких. Іноді саму богиню Артеміду зображали у вигляді ведмедиці. Незважаючи на вічну молодість, неймовірну красу та низку залицяльників, Артеміда відома як богиня Діва. Міфи не дають цьому однозначного пояснення, так як і не дають пояснення, як їй вдавалося опиратися Еросу. Мабуть, такі уявлення були в стародавніх греків про сильних жінок. Всім давала життя Артеміда, вона піклувалася про все, що живе на землі та росте у лісі. Гомінкий натовп німф повсюду супроводжував її. Сама ж Артеміда в короткому одязі мисливиці, що доходив лише до колін, з луком та сагайдаком за плечима, швидко носилася по схилах гір. Її стріли били без промаху, нікому не вдавалося врятуватися від них. Коли ж полювання втомлювало богиню, то вона з німфами поспішала у священні Дельфи до улюбленого брата світлого Аполлона. Там вона відпочивала від усіх турбот. Разом з музами та німфами вона водила танок під божественні звуки золотої кіфари Аполлона. Попереду усіх йшла в танку Артеміда. Струнка, прекрасна, вона найкраща з усіх німф і муз, і вища за них на цілу голову. Полюбляла також відпочивати Артеміда у горах, подалі від очей смертних. Нещасний той, хто порушив її спокій. Якось не пощастило потурбувати Артеміду в час відпочинку юному Актеону, сину дочки фінського царя Кадми. Так він і загинув. Було це в лісах Кіферону. Туди Актеон зі своїми друзями відправився на полювання, відстав від них та пішов шукати прохолоди у долині Гаргафії. Ця долина присвячена богині Артеміді. На схилі гори виднівся покритий зеленню грот. Він пішов до цього грота, не відаючи, що там часто відпочиває Зевсова дочка Артеміда. Богиня тільки-но зайшла до гроту. Вона віддала лук зі стрілами одній з німф та готувалась до купання. Як раптом побачила біля входу Актеона. Німфи одразу оточили Артеміду, щоб сховати її від очей смертного. Обличчя богині переповнилось гнівом, та у гніві вона була ще прекрасніша. Розлючена тим, що її спокій було порушено, вона обернула нещасного хлопця на стрункого оленя. Полохливий олень кинувся тікати. Побачив Актеон своє відображення у струмку, і хотів він закричати «О горе!», та не було в нього дару мови.
Сльози хлинули йому з очей, але з очей оленя. Лише розум людський зберігся у нього. Собаки Актеона, його друзі, з якими він прийшов на полювання, взяли слід оленя. В ньому вони не впізнали свого господаря і кинулись за ним. Довго мчав прекрасний олень по лісу, а коли сили полишили його, залишилась тільки думка: «О, згляньтесь, адже це я, ваш господар!» Та лише стогін вирвався з грудей оленя. В той час собачі гострі зуби вже шматували тіло нещасного Актеона. Впав на коліна олень Актеон. Благання та жах застигли в його очах. Актеонові товариші були засмучені, що їхній хазяїн не розділив з ними такий щасливий улов. Так загинув Актеон, що порушив спокій богині Артеміди, єдиний зі смертних, хто бачив божественну красу дочки Зевса і Латони. Це основне, що потрібно знати про богиню Артеміду, а про її брата Аполлона розповімо у наступних відео.